Малювання для неї – це більше, ніж хобі. Тернополянка Олександра Малюмака з дитинства любила фарби й пензлі, а з початком повномасштабної війни знайшла спосіб перетворити творчість на інструмент допомоги. Вона розмальовує одяг та речі, які згодом продають на благодійних ярмарках і аукціонах в Україні та за кордоном.
Це поєднання приємного з корисним.
Спершу жінка долучилася до розфарбовування тканин для маскувальних сіток у кольори хакі. Пізніше працювала над кікіморами, а згодом народилася ідея створювати розмальовані речі для благодійних розіграшів та ярмарків.
Все почалося з шоперів. Ми пошили партію шоперів, я їх розмалювала, ми їх відправили. Народ за кордоном їх розкупив і, відповідно, купили щось корисне, відправили хлопцям. Потім була ідея розмальовувати футболки. Розмальовували ми їх спеціальними фарбами, не акриловими, а на основі поліуретану, щоб вони були стійкими. Вони були дуже кольорові, такий петриківський розпис різний-різний.
Олександра експериментувала й з іншими виробами. Розписувала новорічні іграшки, робила силянки з бісеру. Сьогодні ж найбільше працює з футболками та худі, використовуючи незвичну техніку – малювання відбілювачем.
У нас є футболка чорна, сама банальна. Шматочок мила тонесенький, я ним малюю контури. Мило легко відпирається, слідів не залишає. Тоді беру найслабший розчин і наводжу по контурах. Далі йде розмальовування. Чим далі, тим концентрованіший розчин. Воно вибілює колір. Ну, це ж штука з вмістом хлору. Хлор виїдає кольори на тканинах.
Найбільше художниця любить зображати квіти, котів та кримські мотиви. Каже, малює те, що відповідає її настрою. Роботи тернополянки щотижня можна побачити на ярмарках у Римі при місцевих церквах, у Литві під час святкових подій, а також придбати за благодійні донати на аукціонах в Україні. За понад 2 роки співпраці з фондами сотні розмальованих речей допомогли зібрати кошти на турнікети, дрони, амуніцію та інші необхідні речі для військових.